Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Після того, як стало відомо про звільнення АЗОВЦІВ, у Росії стався напад музикантами на кортеж президента Володимира Путіна у той час, як він знаходився в одному з автомобілів, як і минулого разу. Напад на кортеж Путіна стався під час проходження колони авто в одну з резиденцій президента Р Ф. Уточнюється, що Путін перебував у дублюючому кортежі, куди іноді пересідає за рекомендацією Служби безпеки. За даними джерела, на шляху до резиденції за кілька кілометрів перший автомобіль супроводу був заблокований автомобілем швидкої допомоги, а другий автомобіль супроводу об'їхав, не зупиняючись, раптово перешкоду. А під час об'їзду перешкоди третім авто, в якому перебував Путін, з боку лівого переднього колеса пролунав гучний хлопок з наступним сильним задимленням. Путіна евакуювали на персональний аеродром, звідки літак полетів до одного із найдальніших бункерів. Представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов в ефірі телемарафону розповів про те, які групи в Росії можуть своїми діями підштовхнути початок внутрішнього конфлікту. Він зазначив, що рушійною силою для початку громадянської війни в Р Ф могли би стати представники громадського суспільства, які готові відстоювати свої права, але таких практично немає. Тут хочеться процитувати відомого українського політичного психолога Олега Покальчука, який сказав, що для того, щоб була громадянська війна, потрібно принаймні громадяни. Тобто люди з власною позицією громадянською, які готові захищати свої права, боротися за них. Але в сучасній Росії ми таких особливо не спостерігаємо, пояснив Юсов. Проте в Росії є групи осіб, які готові боротися за свої власні інтереси та можуть підштовхнути реальний початок внутрішнього конфлікту. Тим не менше, є інші групи, які готові боротися, якщо не за свої права, то за свої інтереси. Звичайно, останні події пов'язані з поваром і його музикантами. Конфлікт всередині владних еліт, який зараз розгортається, ми можемо говорити про протистояння між спецслужбами і армією Р Ф. Інші лінії, коли вежі Кремля між собою починають більш гучно сваритися, звичайно, це вказує на те, що режим вже захитався, тріщини вже йдуть, і, я думаю, скоро дійдуть до фундаменту, акцентував Юсов. Він додав, що в Росії набагато невирішених проблемних питань, які тільки посилюватимуть внутрішній конфлікт після його початку. Це і права поневолених народів, які будуть за них боротися, і політичні права. Все ж таки велика кількість політв'язнів знаходиться на території Р Ф.
І багато інших питань, які в сучасному світі в нормальній країні виникати в принципі не повинні. А ще означає, якщо вони існують, то вони будуть вирішені, і Путін нападом на Україну саме максимально наблизив кінець загниваючої Російської імперії, підкреслив Юсов. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.